Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми будемо говорити про властивість бісектриси трикутника. Так-так, саме бісектриси трикутника, не просто бісектриси кута. Всі ми добре знаємо, що бісектриса поділяє кут пополам, але інколи забуваємо про ту властивість, що бісектриса трикутника поділяє сторону на пропорційні відрізки. Тобто, якщо ми маємо трикутник і Б К бісектриса, то тоді А Б відноситься до А К, як Б С відноситься до К С. Саме це і є властивістю бісектриси трикутника. У трикутнику А Б С А Б відомо, Б С відомо і відомий більшість відрізків, на які поділяє бісектриса Б К сторону А С. Треба знайти А С. З чого починаємо? Звичайно, починаємо з трикутника, з малюночка. Моя рекомендація – не малюйте трикутничок правильний, тобто не малюйте, щоб в нього були всі сторони рівні. Тоді нам буде просто зрозуміліше, що в нас є. Так, у нас відомо, що А Б дорівнює шість, Б С дорівнює дванадцять. Більшість відрізків, на які бісектриса Б К, проводимо бісектрису. І розуміємо, що більшість відрізків буде ось цей, тому що тут у нас більша сторона. Більшість відрізків дорівнює шість. І нам треба знайти усю А С. Давайте почнемо з того, що ми знайдемо ось цей відрізок А К. Нехай він дорівнює х. Що говорить властивість бісектриси трикутника? Ми говоримо про те, що А Б відноситься до А К, як Б С відноситься до К С. Ви можете підставити все, що у вас є, і за пропорцією знайти невідому А К. А можете виразити звідси А К. Я буду підставляти. шість поділити на х дорівнює дванадцять поділити на шість. І звідси я знаходжу х. Х дорівнює шість помножити на шість і розділити на дванадцять. Скорочую шість і дванадцять тут двійка, тепер шість ділю на два, маю три. Отже, ось цей відрізочок дорівнює три. А нас запитали, чому дорівнює повністю вся А С. А С складається з А К і К С, тобто ми три додаємо шість і у відповідь пишемо, що А С дорівнює дев'ять. дев'ять сантиметрів. Ось так. Наступне завданнячко. Бісектриса трикутника ділить сторону на відрізки, різниця довжин яких одиниця. Тобто ми кажемо, що одна сторона від іншої більша на один сантиметр. Знайти периметр трикутника, якщо дві інші сторони вісім та шість. Починаємо із трикутничка. Будуємо трикутничок, позначаємо все, що в нас є. Так. В нас А, Б, С і проведемо бісектрису. Ось так.
Нехай це буде Б К. Нам сказали, що сторони вісім та шість. Я скажу, що це шість, а це вісім. І різниця ось цих відрізочків А К і К С в нас одиниця. Тому я кажу, що нехай А К буде х, а К С буде х плюс один. Ось так. І нам необхідно знайти периметр трикутника. Давайте запишемо, що нам знайти, щоб ми не забули. Що ми починаємо? Звичайно, ми починаємо з того, що бісектриса ділить сторону на пропорційні відрізки, пропорційні е, ось тим двом іншим сторонам. Тобто А Б відноситься до А К, як Б С відноситься до К С. Тут нам обов'язково треба все підставити, тому що в нас буде рівняння. У нас є е, і А К через х, і К С через х, тому ми підставляємо. Маємо шість до х дорівнює вісім до х плюс один. Далі користуємося правилом пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто шість я множу на х плюс один, тобто я ось це перемножила, дорівнює вісім помножити на х. Ось це перемножила. Звичайно, можна розкрити одразу дужки і знайти х, але я би радила поділити все на два, тобто зменшити наші числа, якщо я ось тут поділю на два і ось тут. Маю тепер три, що множиться на х плюс один, дорівнює чотири х. Ну, а тепер розкриваю дужки. Маю три х плюс три дорівнює чотири х. З невідомими в один бік, числа без іксів в другий. Тобто маю три х мінус чотири х дорівнює мінус три. Значить, мінус х – це мінус три, а х дорівнює трійці. Що ми отримали? Ми отримали, що ось цей шматочок у нас дорівнює три. А ось цей шматочок три плюс один дорівнює чотири. Так як нам з вами треба знайти периметр, давайте візьмемо інший колір, щоб зробити акцент. Кажемо, що периметр трикутника – це сума всіх сторін. Одна сторона шість, плюс інша сторона вісім, і сторона А, це яку ми щойно знайшли, це вже буде сім. Ось так. Обраховуємо. Тут у нас чотирнадцять, чотирнадцять плюс сім – двадцять один. двадцять один сантиметр – це периметр трикутника, ми відповіли на наше запитання. Ну і ще одне завданнячко, яке я б хотіла з вами розв'язати. Це в нас є рівнобедрений трикутник, основа менша від бічної сторони на дев'ять, а бісектриса ділить бічну сторону на відрізки. Саме бісектриса кута при основі. Треба знайти периметр трикутника. Звичайно, починаємо з рисунка. Побудуємо рівнобедрений трикутничок. Ну, ось так він буде виглядати.
Ну, майже рівнобедрений, так? Позначаємо А, Б, С. У рівнобедреному трикутнику основа менша від бічної сторони на дев'ять. Я скажу, що нехай основа буде х, а бічна сторона буде х плюс дев'ять. Ось так. І ця бічна сторона х плюс дев'ять. А бісектриса ділить бічну сторону на відрізки, які відносяться два до п'яти. Я проведу бісектрису. Ось. І кажу, що в мене буде відношення, нехай тут буде D, у мене буде ось це відношення як два до п'яти. Треба розібратися, де буде два, де буде п'ять. Так як моє А С менше від Б С, то і ось цей шматочок буде менший від ось цього. Тобто я можу сказати, що я хочу взяти інший колір, що ось тут у мене буде два ка, а тут у мене буде п'ять ка. Я кажу, К – це коефіцієнт пропорційності. І тепер я можу скласти пропорцію. Дивіться, можна сказати, що А С відноситься до А Д, як Б С відноситься до Д Б. Або можна сказати ось так. Так буде наразі зручніше. А С відноситься до Б С, як А Д відноситься до Д Б. Це одне й те саме, але в цій задачі нам зручніше використати саме ось цю пропорцію. Що ми маємо? А С, А С – це х, відноситься до Б С, Б С – це х плюс дев'ять, дорівнює А Д. А Д – це два ка ми позначили, так? Відноситься до ось цього шматочка, це п'ять ка. Одразу наші к скоротилися, і в нашому рівнянні тільки одна невідома х. І саме з цього рівняння ми будемо знаходити наш х. Зараз я перепишу, щоб ви бачили, що у нас тільки одна невідома, і далі я скористаюся правилом пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Тобто п'ять ікс дорівнює два, що множиться на х плюс дев'ять. Розкриваємо дужки. Маю п'ять ікс дорівнює два ікс плюс вісімнадцять, перекидаю сюди два ікс, тепер три ікс дорівнює вісімнадцять, отже х дорівнює шість. Давайте повернемося до нашої задачі. Нас запитували периметр трикутника. Давайте дивитися, сторона А С. Сторона А С – це х, тобто сторона А С – це шість сантиметрів. Далі, сторона Б С. Сторона Б С – це х плюс дев'ять, тобто це шість плюс дев'ять, значить це буде п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів. І ось ця сторона, вона така сама, як і Б С, тобто наше А Б таке саме, як і Б С, ми можемо легенько знайти периметр. Периметр трикутника – це п'ятнадцять помножити на два і плюс шість, тобто тридцять шість сантиметрів – це відповідь до нашої задачі. Ну що ж, я думаю, що тепер ви не будете плутати означення бісектриси кута, тобто бісектриса кута ділить кут пополам, і властивість бісектриси трикутника. Бо коли ми говоримо про властивість бісектриси трикутника, ми говоримо про те, що бісектриса трикутника поділяє сторону на пропорційні відрізки до двох інших сторін.